Вітаю всіх! Сьогодні ми почнемо 113 ряд. І я думаю, закінчимо сьогодні, тому що він не складний. Абсолютно. Так, закінчуємо 112, тут елементарно, сліпа петля в перший стовпчик без накиду. Потім ми сліпу петлю пров'язуємо в арку, повітряна петля, стовпчик без накиду в арку. Це вже 13 ряд. Далі 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, стовпчик без накиду в середній стовпчик без накиду. 1, 2, 3, стовпчик без накиду в арку. Відразу ось тут пропускаємо стовпчик без накиду, рельєфний зворотній і в арку з однієї повітряної петлі стовпчик без накиду. 5 повітряних петель, 4, 5, стовпчик без накиду в наступну арку. 1, витягнула, 2, 3, 4, 5, стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5, стовпчик без накиду в наступну арку. Ми сформували 3 арки з 5 повітряних петель. Наступна арка буде вже з 3 петель. І відразу наступний ось тут пишний стовпчик. 1, 2, 3 і 4. Пишний стовпчик. 2 повітряні петлі, один рельєфний стовпчик, тобто тут у нас вже розширень немає, над рельєфним стовпчиком. Є. Стовпчик без накиду в арку з 3 повітряних петель. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. Рельєфний стовпчик над рельєфним. 2 повітряні петлі, пишний стовпчик. 1, 2, 3 і 4. Закриваємо 3 повітряні петлі, Так, шукаємо ці арочки, 4 арки з однієї повітряної петлі в першу, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в останню арку. І відразу стовпчик без накиду в наступну арку з трьох петель. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в центральний стовпчик. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в арку. І все, по факту, це найскладніше в цьому ряді, це не заплутатися з повітряними петлями. 1, 2, 3, 4, 5. Ось така краса в нас виходить. У нас лишилося не так багато рядів, і вони не такі вже й складні. Тому, я думаю, за цей тиждень ми все класно з вами зв'яжемо. Легких петельок і до зустрічі в наступному ряді.